Сьогодні я хочу висловити слова вдячності всім тим, хто захищає нашу країну від російських окупантів. А нам усім побажати мирного неба, здоров'я та дочекатися якнайшвидшої перемоги.
Викладачі, студенти і випускники педколеджу у День Збройних сил України зібралися разом, щоб зіграти у футбол. А свою гру присвятили всім тим, хто цього дня стоїть зі зброєю проти ворога, виборюючи нашу незалежність. Третьокурсник Сашко любить футбол. Вдома тренується і сьогодні не пасе задніх. Головним суперником вважає випускників.
Вони більш технічні, швидкісні, більше в них командної гри буде.
Щоб поганяти м'яча і собі дістав пару кросівок викладач інформатики Валерій Штукін. Каже, востаннє грав ще чотири роки тому. А сьогодні, попри хвору ногу, вирішив підтримати своїх колег.
Я поспілкувався з Сергієм Олександровичем Дубовиком, він теж дуже хоче побігати, так що я думаю, він теж залучиться. А так у нас викладачі з різних дисциплін, і інформатики, і трудового навчання, і виходить у нас ще й музики. Ну, головне, щоб у нас хоч один був е, викладач фізичного виховання.
Та цього не сталося. У команді з Валерієм грали викладачі відділень технологічної і початкової освіти проти студентів коледжу. Без уболівальників цей матч не пройшов. Підтримати одногрупників прийшла влада.
Зважаючи на техніку, більше е, сильні студенти.
Думаю, сили рівні, тому що у викладачів більший опит в цьому, а у студентів більше сили.
У другому матчі грали студенти проти випускників. Викладачі тим часом відпочивали і набиралися сил на наступну гру.
Будемо надіятися на найкращого нападника і на воротаря, а ми будемо допомагати.
Під час третього матчу викладачі змагалися за першість у грі з випускниками. Особливо відзначився Олександр Нечай, який встиг побувати на воротах і забити гол суперникам.
Турнір присвячений такому визначному дню. Ми також своєю силою боремося тим, що ми зможемо. Ми не воюємо, але ми тут на місці навчаємо своїх студентів.
Неочікувано у команді викладачів присутні побачили випускника коледжу Владислава Лук'янчикова.
Ми мали грати випускники на збірну коледжу, а так як додали команду викладачів, а я тут працюю по сумісництву, прийшлось грати за викладачів.
А от Роман Сотченко вперше за останні кілька років побував у стінах коледжу і зіграв у футбол зі своїми викладачами. Сюди його покликали одногрупники.
Ми підтримуємо спілкування з колишніми одногрупниками, так, зізвонилися, всі домовилися і зустрілися.
А такі зустрічі, особливо спортивні, необхідні, каже організатор гри Петро Дяченко.
Це дуже корисна справа, і вона повинна постійно Продовжувати, ну, проводитися так, такого рівня матчеві зустрічі на даний час, поки триває воєнний час. Вона дає наснагу для молодого покоління, для наших студентів, які поступили на відділення фізичного виховання.
І такі зустрічі, каже Петро Дяченко, згуртовують коледжну родину. Тому він вже планує, за якою грою зустрінуться випускники, студенти і викладачі наступного разу.